Мої вітання усім, хто з нами. Дякуємо, що долучаєтесь. Мене звуть Анна Валевська, ви дивитесь «Спецкор». Віктор Бобиренко долучається до нас. Вікторе Анатолійовичу, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, да, я з машини, так що вибачайте, може, за якість картинки, але є як є вже.
Так, ти, е, світло, світло в тобі, тут про тебе ця пісня. Обов'язково підпишіться на канал Віктора Бобиренка, скаже, як зав'яже, бо так воно і є. Обов'язково підпишіться на спецкор медіа і поїхали аналізувати все, що є, для того, щоб розуміти, що відбувається і куди ми з вами рухаємося. Обов'язково поставте вподобайку, пишіть свої коментарі, також цікава ваша думка і звідки ви нас дивитесь. Отже, поїхали з останнього. Окупанти ігнорують накази командирів іти вперед в Сумській області через великі втрати. Що у нас відбувається на Сумщині? От таку от заяву зробив голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко щодо Сумського нашого фронту. Він каже, що російські штурмовики на Сумщині ігнорують накази свого командування і кидають позиції, ну, через те, що великі втрати. За словами Коваленка, командири вимагають від підлеглих постійно йти вперед. Однак через великі втрати ті ігнорують накази. Ну і у зв'язку із цим деякі росіяни кидають свої позиції. Ну, це не новина. Наші хлопці раніше розказували, що вони не просто піхотою малими групами йдуть вперед, одних кладуть, з'являється наступна група, просто як якісь, хто, як наче щось опоїли їх чимось. Але от Коваленко каже, що зараз є факти відмови, покидання позиції, відмови йти вперед, бо розуміють, що йдуть на смерть. Що у нас відбувається і чи можна очікувати, що ситуація буде переломний момент?
Е, переломний момент в якому сенсі? Що ми їх поженемо? Ну, у нас теж,
Ну так, що вони перестануть перти.
е, ну, у них ситуація, по-перше, що у них традиційно, е, отцы командиры солдат не жалеют, то, що Жуков завещал, солдат не жалеть, бабы новых нарожают. Друге, у нас все-таки ж народ або добровольці, або мобілізовані, а там підписують контракт. Підписав контракт, тобі, гад, заплатили чотириста тисяч з федерального бюджету, скажімо так, зараз рубль в районі, э, вернее, девяносто рублей один доллар, то есть чотириста тисяч це вже більше десятки э, баксов, да, і ще там платять, ну, в різних регіонах від мільйона до двох мільйонів рублей э, в мес, з местного бюджету, да, платять. То есть москвичи получают, ну, умовно два мільйона чотириста, то есть це десь до тридцяточки зеленью. І йому кажуть: будь добр, е, чудак, ти е, получив, ти контракт підписав, тобі ще в місяць платять двісті двадцять п'ять тисяч рублей, тоже двісті двадцять п'ять тисяч рублей.
От, ну іди здихай. Е, мало того, там на цьому, от, дійсно, знаєте, як ото у нас е, сміялись та наляпали, бізнес на крові, коли у них м, е, комбати, можу, можу тебе відправити в мясной штурм, а можу не відправити за пол твоєї зарплати, наприклад. Да? І таким чином, там, типа, хто м, е, не хоче платити отцам командирам, то йде. І тому у них безправний солдат. У нас в С З Ч теж багато хто бігає, да? І їхні воєнкори теж про це кажуть, що у нас в С З Ч там е, цілими ротами відмовляються йти. Да? Ну, теж це буває із-за того, що пришелепкуваті командири ми не вивели. У нас, да, звичайно, ситуація е, зовсім інша, ніж е, у супостата, але е, зовсім інша. У нас е, все не так, і у нас солдата більше жаліють. Але бувають нюанси, як кажуть, бес в мелочах, і в деяких підрозділах е, буває по-різному. І я радий, що у нас е, підкласні підрозділи, е, збиті е, підрозділи, е, їх просто розширюють з батальйонів до бригад, з бригад до корпусів, е, щоб оця традиція класного підрозділу, вона зберігалась. І це, е, це класно і правильно. На Росіюшки теж такі підрозділи є, але, як правило, вони мілкі, е, вони спаяні, е, правда, солдатським братством. І, скажімо, солдатське братство – це найкраща мотивація. Ну, мотивацію гроші ніхто не відміняв, і у нас теж платять там по сто з лишнім тисяч, е, якщо на нулі, да? Але це другорядна мотивація. Плюс у нас на мотивацію ще більше, ніж у росіян, та навіть на дві. Ми захищаємо своє, і мало того, наші поймали кураж, вони розуміють, що вони краще як воїни. Тобто у нас чотири мотивації, у них, е, як правило, одна тільки бабки, ну іноді, рідко дві. От, тому ситуація може бути така, що вони тікатимуть, ми, ну, принаймні ми стоятимемо, вони будуть розбиватися об наші, ну, об нашу стіну, да? Але е, їх же ж багато, їх дійсно не жаліють. Ну, десь хтось не пішов в атаку. Е, їм треба з ними проводити роботу, бо вони дуже часто налякані, що їх тут вообще всіх стріляють, убивають. Їм треба просто підказувати, що ребята, не бойтесь здаватися, ми е, пленных беремо, це ж вони в полон не беруть наших. Ну, на е, отут е, з початком Курської операції, то деякі їхні бригади, їм, ну, внутрішній був наказ, заборонено було брати полонних, вони розстрілювали наших полонених. От, а тут треба їм просто розказувати, ну, цим недобиткам, що здавайтесь, ми якраз беремо, нам е, обмінний фонд нужен, ти вже ж контракт підписав, гроші поступили, ну іди к нам, там посидиш у нас, ми тебе откормимо, ряжка буде така. Е, от, вони ж коли на обмінах міняються ж, і ведуть наших мимо їхніх, да, наші такі побиті, всі худі, заморені, ну, яких в Освенцимі тримали, а ті йдуть такі вгодовані на наших борщах і салі. От, е, і це просто, ну, це просто, е, вони, вони ж мимо друг друга проходять на цих обмінах і бачать один одного. От, і, і я думаю, що русські, які з українського полону повернулись, будуть всім по-тихому казати десь за чаркою, да? Ванька Ваське будет говорить, там, Васька, там, типа, да, иди в плен к хохлам, там хорошо накормят, там, э, цей, там, типа, там тепло і сито. От, і це треба говорити, хай вони здаються в полон побільше, нам, нам це потрібно. От, е, і це краще, ніж відмовлятися йти в атаку. То що, якщо відмовиться просто йти в атаку, його посадять на яму, а потім показово. Вони ж в деяких підрозділах децимацію проводять. Децимація – це розстріл кожного десятого, умовно, за відмову йти в атаку. Ну, коли построїли взвод тридцять чоловік, трьох показово розстріляли просто. Ти, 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 все. І остальні йдуть в атаку на ішаках, пішки. То хай йдуть в атаку, а там быстро кричать, там, типа, плен, там, сдаемся, там, ну, такое. От, це найкращий вихід. А так, якщо говорити про ситуацію на Сумщині, ну, вона тепер, ну, стоїмо під Юнаковкою, Хотінію, там, під Кіндратівкою, да, але умовно, ну, ситуація все одно складна. От сьогодні лупанули по, по чому, по Верхній Сироватці, да? Ну, важко, важко, да, важко.
Громаді, так.
Під Сумами важко.
Там, на жаль, дитина загинула. Тобто вони почали, вони продовжують кошмарити цивільне населення, але зараз, бачиш, почали прям групами, роями ці шахеди пускати.
Да.
І така ж історія і в Києві, і в інших містах, в Дніпрі то теж трагедія, так.
В Дніпрі сьогодні, да.
І от те, що прям вулиці немає в Верхньосироватській громаді, люди кажуть, що ну прям вулиці немає цілої, там і дитина, на жаль, загинула, всього, здається, троє людей. Сім чи, ну, тобто це не один, не два, не три, це прямо от роями вони запускають ці шахеди. І ми вже бачимо, що вони не просто наростили їхнє виробництво, а максимально наростили. І як тут нам, як тут нам встигати, чи взагалі ми можемо встигнути, чи можемо на рівні держави щось зробити? Тому що я от покажу зараз фотографію, наш народний депутат, я не знаю, чи ти бачив, бачив Ігор Васильєв, він радісно повідомив напередодні, звільнили Андріївку, звільнимо й решту Сумщини. Ну, чомусь про зуби дракона, які лежать в полі під Юнаківкою, він не говорить, про провалену оборону не говорить.
А він же ж голова комітета, комітета по дослідженню фортифікації. То есть,
Але гарні новини повідомляємо, бачиш, а, а про дрони, як на виробництво не, ви не ви провалили, вже б ми мали клепати так само, як росіяни, ті дрони по п'ятсот на добу, чи ні?
да, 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 да. Е, Ну, ну, по п'ятсот росіяни ще не пишуть, але, ну, скажімо так, уже, ну, у них уже сто сімдесят в день, да, виходить.
Ну, планують.
Ми говоримо про те, що вони починали з того, що по тридцять-тридцять п'ять. Ну, значить, нам треба П П О посилювати, антидронну боротьбу посилювати і у союзників просити гроші. Зеленський сьогодні заявив теж як про свою перемогу, що Україна може вісім мільйонів за рік робити дронів. Ну, тобто це, я так розумію, що по десь по, по сімсот тисяч на, ну, на, на місяць, да? По сімсот тисяч, ну, це щось, ну, такий перебор уже. От, ми про мільярд дерев вже чули, але між тим, ну окей, можемо, якщо типа союзники дадуть нам гроші.
Мо-, так покажіть.
Я більш ніж певен, потенціал Європи все-таки, е, я нагадаю, німецька економіка більша, ніж е, вся російська, вся європейська, Є С разом з Британією в дванадцять разів більша економіка, ніж Росія. І тобто, якщо налагодити справу і допомагати нам чи грошима, станками, виробництвом, ну, умовно поставити на поток, от, і навіть називати це, що наші дрони. Ми вже збирати їх можемо вже в гаражах і казати, що наші. Але щоб поставлялись компоненти якісь, да, а надпис тільки був, що це український там якийсь шахед, аналог їхній вообще списати там, подивитися, як вони, що вони роблять з цим. І, ну, таким от нехитрим способом спробувати дійсно, ну, завалить, по-перше, їх теж. У них ситуація з П П О ще гірша, тому що у них Росіюшка ще більша, вони тупо не можуть закрити все. От просто не можуть закрити все. Закривайте. І вони, ну, вони не можуть, у них не, не, не вийде це однозначно. Закрити все небо. Да? І тобто ми можемо кошмарити їх так само, як, як не більше. Єдина ж між нами різниця, що ми ж кошмаримо їхні об'єкти військові або військово-технічні, або ну, щось таке, а вони ж б'ють чисто по кварталам. Вони в Дніпрі валили, перед цим в Сумах. Вони б'ють по людям, бо вони не люди. Тому не люди б'ють по людям, це, ну, війна людей з нелюдями. Тобто тут, да, тут дві воюють групи істот. Ми люди і істоти не люди. Е, і тому, ну, от з фашизмом важче боротися, да? Саме тому і важче, що ми, ми не можемо так, як вони. Але ну, давайте використовувати якісь ноу-хау по антидроновій боротьбі, врешті-решт. Е, я впевнений, що технічні рішення знайдуться, треба тільки е, швидко поставити це з коліс на На поток. І ще раз скажу, російська економіка в дванадцять разів слабкіша, чим ми союзники. Це без Америки, бо сама Америка ще в двадцять разів менше. Тобто, якби Трамп захотів, то ну, просто ну, Путіну діватися нікуди. Ми могли б е, завалити, як, ну, умовно, як е, е, Гітлера, коли Гітлер в сорок четвертому році спускав з стапелей одну підводну лодку, там, е, да, а американці двадцять. Ну, <laughs> там, почувствуйте разницю.
А що нам заважало, Віктор Анатолійович, що нам заважало налагодити вже це виробництво? От я говорила з Даною Яровою, яка була в наглядовій раді і радницею заступника міністра, то нашим пропонували, що відкрити експорт, якщо не буде там державно, держава неспроможна буде забирати все виробництво дронів, то буде, наші бізнеси матимуть змогу продавати дрони на експорт. То вони побоялися від того, що всі ж наші тоді продаватимуть увесь світ. А запит же зараз є і в європейських країн, які хочуть поповнювати свої запаси. Вони ж розуміють, що Путін поки, поки з Україною тут розбирається, то вони там більш-менш в безпеці. Але це дуже умовна безпека. Але нашим не дали відкрити експорт, тобто не відкрили експорт, щоб ми могли продавати ці дрони. Це така от недовіра до своїх, так? Не сказали б, що буде напад, тому що всі б розбіглися, економіка б впала.
Да-да-да.
Не відкриємо експорт, бо ви все дурні продасте, тут а нам нічого не лишите. Тобто якась така от недовіра до українців від влади.
Е, са- саме тому, дивіться, е, Аня, влада сама по собі е, неефективна. У нас п'ять-шість дефективних менеджерів, які не вміють приймати виважені управлінські рішення. Виважені управлінські рішення – це коли рішення продумаються, продумуються передумови, продумуються проміжні наслідки, продумуються взагалі наслідки. Взагалі, е, ну, бачимо мету, ставимо вішки і йдемо до них. Да? А для цього на кожному етапі е, вони ж роблять помилку. Вони роблять опитування громадської думки, як це зайде тим громадянам, тим громадянам, і вони дум-, подумають, що як Зеленський міг допустити, нам самим шахедів не вистачає, він ще комусь продає, ай-яй-яй, там, типа, вообще дурачок, дурачок. І вони зважають на електоральні групи, а не зважають на експертів. А експерти, може б, йому і сказали, що якщо ми можемо м, щось продавати, щоб на ці гроші виважені накупити нових комплектуючих і зробити і на продаж, і собі, то може і так. Я особисто не експерт в цьому питанні і не ліз би з порадами. І е, в, в нас влада не розуміє, що тільки диванні експерти якраз спеціалісти по всьому. Якщо я не експерт е, в військово-технічних характеристик якихось е, видів озброєнь, то я туди і не полізу. Я більше політичний експерт.
Е, я більше розуміюся на тому, як, м, як має діяти влада. Отак от, наша влада діє неправильно. По-перше, сама некомпетентна і не пускає на поле компетентних людей. Це перше. І друге, у неї абсолютно неправильна комунікація. Вони, як хамелеони, хочуть підхамелеонити е, під якусь електоральну групу, е, то що вона велика, і вона завтра піде голосувати. І не хоче під купку експертів, умовно, під сто, двісті, п'ятсот експертів, щоб їх тільки опитати. А що треба робити для того, для того, для того. От, щоб не робити міни, які, можливо, вже там е, не закуповувати, наприклад, е, танки, які вже, е, ну, очевидно, в цій війні не будуть, ну, чимсь, е, ну, не приноситимуть успіху. Да? А що приноситиме? Те, що буде дальні тили їхні громить, тобто шахеди і балістика, да? Щоб ми, щоб ми їхній тил винесли вообще в хлам. І друге, щоб е, не допускати їх в наш тил, тому що вже, я так розумію, а на зиму, якщо зиму, якщо Путін захоче воювати зиму, а я думаю, що раз він уже війшов в віток війни, йому треба було закінчувати війну або в травні, або продовжувати умовно до березня наступного року. Тобто війна ще триватиме дев'ять місяців. Вона ще тільки, е, ну, ну, я хотів би помилятися, що багато хто з експертів кажуть, що до листопада там його змусять, або він пойме, коли провалиться літній наступ, що все. Е, Путін може просто призупинити наступи на лінії фронту, ну, умовно, коли у них закінчаться ці люди для м'ясних штурмів. Але переорієнтуватися на що? На винищення тилу. Коли буде дійсно прилітати у нас, ну, день-два перерви, коли по сто шахедів буде прилітати, а потім п'ятсот. Потім знову день-два сто, а потім п'ятсот. І будуть прилітати вони, звичайно, коли будуть сто чи сто п'ятдесят летіть на Суми, ну, ми ж не, не зможемо просто збити скільки цілей. От, і він буде намагатися кошмарити великі міста. От, і в нас тоді буде, ну, е, сурова зима. Ну, і плюс вони ж знову ж можуть бити по нашій інфраструктурі, щоб загнати нас в темряву. Е, ну, вони ж не люди, ми ж пам'ятаємо про це. Да? От, е, тобто влада некомпетентна, тому що не професійна, ну, власне, в- е, професійно, да, тобто вона не знає, що робити. Це перше. І друге, у неї нема комунікації. Третє, вона подворовує, да, тобто мелочь по карманам тирить. І четверте, вона піариться, і не тільки Зеленський, а всякий оцей ви- вилізе задорожній. Ти, гадство, за фортифікацію відповідаєш, ти вийди і скажи нам, не що ми Андріївку зупинили, а що там у тебе з фортифікаціями, чого зуби дракона дробляться від удара кувалдою? Е, ти ж голова тимчасової комісії.
Та чому немає виробництва шахедів і фортифікацій?
Да, ти ж голова тимчасової комісії, поэтому там ответь. От, ну десь так, Ань.
А бачиш, а я ще просто зайшла, от даремно, але зайшла, ну це в Tik Tok, в коментарях, і люди оце там дякуємо вам, знаєш, дя... ну, тобто є запит на інформацію, інформації про Суми не так багато, не тримає влада в фокусі.
наш кордон, хоча він найдовший і ситуація складна. А ситуації мало, тому в людей є очікування, щось про Суми скажуть, щось про Суми. І от він сказав там про Андріївку, ми там звільнили. І люди дякуємо, дякуємо, асоціюють перемоги Збройних сил України з оцими людьми, які провалили оборону, по суті. Розумієш, от те, що в нас немає причинно-наслідкових зв'язків, фактично.
Да.
Тому от дякуємо, треба писати Збройним силам України, а не всім підряд, хто говорить про Сумщину. Нас поки ще в процесі саміт НАТО, підіб'ємо підсумки далі.